Зараз прошу, які питання є? Вільна каса для питань.
Шановна Лариса Леонідівна, у мене є запитання такого радше технічного характеру, але спочатку хотів би вам подякувати за такий змістовний виклад, за презентацію архіву. Ми добре знаємо і вас, і ваш архів, і документи там, які зберігаються. Ну, я кажу, ми, то дослідники, а студенти, аспіранти, які приєдналися, вони, ну, отримали повне уявлення. Тому така красно дякуємо, від всіх кажу. А питання моє таке технічне. Там ви згадували про Фейсбук і розміщення документів на Фейсбуці архіву. Чи вони, ці документи, розміщені на Фейсбуці, дублюються на сайті? Чи це е, паралельні площини?
Іноді ми дублюємо, але дуже мало. Ми на сайті маємо таку рубрику Case Study, ми намагаємося туди час від часу завантажувати найбільш цікаві на наш розсуд публікації, які мали найбільшу кількість лайків, щоб їх зберегти. Але, як правило, ми не, не всі підряд не дублюємо. От. У нас ще є, у нас ще є ресурс в Інстаграмі, про який ми не сказали.
Дякую, дякую.
В Інстаграмі молодь більше е, якби користується Інстаграмом, а люди більш старшого віку, вони більше е, на Фейсбуці. То в Інстаграмі е, ми теж даємо документи, але там його, ну, його система така, що ти багато не можеш документів поставити. Тому ми так по одному, до, до десяти документів, там пані Наталя Григорчук, яка тут є, вона їх опікується Інстаграмом, і вона там розміщує ці всі документи.
Ясно. Ну, просто є зовсім старші люди, які і в Фейсбуці не присутні. Тому я запитав.
Візьмемо, да, візьмемо як побажання собі працювати над цим більше і дублювати більше документи з Фейсбука. Да, ви знаєте, ми самі про це думаємо, про те, що там бувають дуже цікаві публікації. Ну, найбільш, я кажу, найбільш резонансні, резонансні такі, то ми намагаємося туди час від часу е, передублювати. Ну, от. Зараз люди дуже багато в Фейсбуці, такого більш середнього і старшого віку, то ми навіть такі от тематичні якісь публікації, ми їх називаємо, якщо виставка, то виставка, а це ми називаємо добірка. Ми собі розробляємо навіть план цих добірок, ми підбираємо ці документи. Це наша така систематична планова робота наповнення цього Фейсбуку. Буває безпланово, що ми вирішуємо, що це дуже цікаво і це терміново треба поставити на Фейсбук. Ну, Ми його наповнюємо для того, щоб і про себе сказати, і про документи сказати, і щоб швидше, тому що я впевнена, що кожен тримає цей телефон і він гортає сторінки Фейсбуку частіше, ніж сторінки сайту. Тому там ми з цих позицій виходимо. Дякую за запитання, бажання.
Дуже дякую, дуже дякую.
Да. А прошу ще запитання.
Можна, е, можна я скажу кілька слів? Е, Добрий день всім.
Добрий день.
Шановна Лариса Леонідівна, дозвольте мені від кафедри міжнародних відносин і суспільних наук НУБІПа подякувати вам за цю вашу лекцію. Ви у нас є стейкхолдером, так, е, нашої спеціальності. Е, Наші аспіранти долучилися, вже оперативно написали допис про цю зустріч. Ви можете ознайомитися потім на нашому сайті. Так? І дуже багато корисної інформації отримали ті, хто тільки починають у нас працювати, і так як поетапно, прям покроково, як ви представили, як треба замовляти, працювати з тими текстами і документами. Тому щира вдячність вам за такі зустрічі, дуже корисні і, ну, практичні, скажімо так. Дякую.
Дякую, дякую дуже. Будь ласка.
Дя... Доброго дня, шановні колеги, дорога моя Лариса Леонідівна. Ви знаєте, як я вас люблю, обожнюю, і скільки років ми, ми з вами вже працюємо, <clears throat> працюємо разом.
Я вас
Я вам також дуже-дуже вдячна за цю зустріч. Присутні також наші вже з вами аспіранти. Я вам дуже дякую за наших аспірантів. Лариса Леонідівна вже є науковою керівницею трьох аспірантів Чорноморського національного університету імені Петра Могили. І сьогоднішня зустріч, вона дійсно є, ну, настільки важливою для молодих дослідників, які вони уявлення не мають, як раніше працювали в архівах, як ми ще з Ларисою Леонідівною ще писали наші кандидатські, докторські дисертації, і що це таке.
А ми разом захищалися з Іриною Сергіївною.
І разом захищалися.
Ми не тільки співпрацюємо, так, пані Ірино?
В один день кандидатські дисертації з різницею тиждень докторські дисертації ми захистили з Ларисою Леонідівною, тому наш <laughs> творчий шлях з нею вже багато років ми разом крокуємо. А, да, і а, молоді науковці, це для них на сьогодні дуже важливо, вони дійсно вони не знають, як працювати в архіві. Так, і сьогодні оце так, те, що ви їм розповіли поетапно, як прийти, як зайти, де подивитися на сайті, сьогодні для них це є дуже корисною інформацією.
Якщо раніше згадати, да, коли ми працювали в архівах, ніяких цифрування, ніяких, не дай Бог, копій не було, да, ми все переписували, це були наші томи <laughs> величезні, написані, переписані документи, то сьогодні цю роботу, яку ви робите, зацифрування документів, так, із їхнього оприлюднення, це є настільки вона важливою, і ну, молоді науковці, вони, я ж кажу, вони ще просто не уявляють, наскільки це полегшує їм роботу. Просто йди, бери матеріал, працюй з ними, так, і пиши гарні, якісні роботи. Я вам дуже дякую. Я дякую всім вашим працівникам, вашій команді. <laughs> Зроблю скріншотик також, всі гарно ми зараз виглядаємо.
Давайте включіться, хто може під'єднатися зараз свої камери таки включити. Давайте зробимо спільне таке фото наші дорогі. О, я бачу Владислава, доброго дня, ми, ми на лекціях зустрічаємося.
Так, аспіранти ваші, да, всі присутні.
Добрий день.
Я хочу всім вам подякувати за вашу роботу, за зустріч і побажати вам, щоб робота вам приносила тільки радість.
Наші.
Ну і що на сьогодні дуже важливо, гарної зарплати, достойної зарплати архівіста. <laughs> Дякую.
Дуже дякую.
Сергіївна, дякуємо вам за такі побажання. Достойна зарплата, я думаю, вона всім гідна, гідна зарплата, вона всім. А я ще хотів подякувати Лесі Леонідівні, вона, я, я може, не почув, не сказала, у них дуже чудові виставки, і мені треба були документи про там переміщення фондів в статтю. Я думаю, де я це буду шукати, як ті описи переглядати, а прям з виставки, от там, там була якась така тематична виставка, і я прям звідти підстави взяв, і прям документи, і я такий ледачий, і так було приємно, що цю роботу от чудову виконали за мене, і мені вже готові документи, готові підстави, просто бери статтю, описуй, вставляй. Тому дуже велика робота з виявлення і з підготовки оцих виставок, і я навіть би от порадив би таким же ледачим дослідникам, як я, не з описів починати, а починати з тих виставок, які ЦДАВО наробив, я не знаю, там, ну, десятки, сотні виставок на сайті, скільки, ну, дуже багато. І це дуже-дуже велика робота, яка дуже допомагає. І шана вам, і дуже велика вдяка, вдячність Лариса Леонідівна за вашу роботу і за роботу вашого колективу.
Дякую, пане Костянтине. Ми з вами колеги багатолітні теж, і я дуже е, рада, що ви е, стали ще і аспірантом, науковцем, і ще і дослідником. Я змінила місце роботи, <laughs> Да, і е, там ви були моїм колегою, і тут ви теж мій колега і м, дослідник. І там дослідник, і тут дослідник. Е, Я щаслива тим, що ті, хто е, стає колись, е, Наталя Васильівна про це е, так трохи намікала, да, на, на, що той, хто колись обирає архівну професію або професію історика, і це стосується саме дослідників. Е, Буває так, що людина просто закінчує історичний факультет і каже, я ніколи не працював, я не викладав в школі, я ну, не е, в вищій школі, не дослідником не був, не археологом не був, просто закінчив, і якось у нього це все е, минає в житті. А бувають ті, а ви, і сьогоднішня зустріч, ви саме е, ті люди, у яких це назавжди, у яких це, е, ну, все, це ваше життя, це ваша доля. І е, саме працювати для вас, е, щось таке робити, це дуже приємно. Тому ми завжди орієнтовані на дослідників. І е, Костянтин Миколайович, який ось тут зараз взяв слово, він теж с- співробітник архіву. І на своєму робочому місці продовжує робити, удоступнювати описи, ті, що ми колись з ним започатковували, і документи, і оцифрування. Я думаю, що він би багато міг розказати е, те, як це робиться в архіві, де він працює і де я колись працювала. А тому, е, можливо, ваша е, якась буде е, в подальшому розвиток цієї творчої платформи у нас буде з вами якась така ідея, співпраця, творча лабораторія така, про яку ми багато вже обговорювали, щоб створити цей простір для науковців, для тих людей, для яких це є доля. Розумієте, да? Це можуть бути так, науковці, це можуть бути і ті історики, які в школі працюють, які дослідниками, можуть бути люди не історики, таке теж може бути, але які люблять архіви, люблять історію. Тобто цей творчий простір для фахівців і для аматорів, які люблять Україну, люблять її історію, люблять досліджувати архівні документи. От, тому для, для них це наша така не перша, але от така творча лабораторія, в якій ми хотіли саме показати, як працює архів і всередині, от те, що ми показали вам сховища, ми хотіли, щоб ви і те побачили. Не просто читальну залу, не просто там описи, а і ту частиночку нашого життя теж. Я думаю, це для вас важливо, і це для нас важливо, показати це, як ми живемо. Дякую вам за участь. Якщо більше немає питань, запис цього, пані Тетяна, наша інформаційні технології, вона десь є за лаштунками цього всього процесу, то вона зробила цей запис для того, щоб ми могли потім передивитися, згадати, як ми зустрічалися онлайн. І сподіваюсь, що Україна незабаром переможе, вийде з війни, і ми вас побачимо в читальній залі офлайн, та, так як ми не в змозі дійсно, як би ми не намагалися, але два з половиною мільйони справ все рівно час певний займе для оцифрування, тому ми раді будемо. І воно так веселіше, знаєте, коли в тебе читальний зал не пустий, а, а, а має дослідників. Це так приємно, це зігріває душу. Дякую вам за ваші теплі відгуки. І е, анкетку я попрошу е, заповнити е, тих, хто має таку, е, згоден буде її заповнити, то це не є обов'язково, але е, ми вивчаємо потреби наших користувачів, і там є такі розділи, там є розділ просопографічний портрет нашого користувача, там є розділ робота читальної зали, там є розділ оцифрування документів, там ще додатково можна ознайомитись, тому що ми її так робили, щоб е, ми могли ну, вивчати ваші потреби, оцінювати якість своєї роботи, розуміти, що ми можемо ще покращити. Ми на сайті і на е, Фейсбуці розмістимо покликання разом з інформацією про наш захід, де можна буде силочку на цю анкету побачити. Дякую всім дуже.
Дякую.
Да, до побачення.
До побачення.
Дякуємо.
До побачення.
Да, да. До зустрічі.
Дякую, до побачення.
До зустрічі.
До зустрічі.